Не надо.
Доброго раночку, херсонці. Отакий у нас сьогодні гучний ранок. Ну що, будні. Будні на свято. На велике свято Преображення Господнього. Отак буває. От зараз буде ще один приліт. Трошки далі, але все одно поряд. Цікаво, до нас осколки долетять чи ні. Зараз почуємо. Минулого разу долітали. Ні, щось не падає. Гаубиця стріляє, здається. Це вже який? Це третій, мабуть, третій, третій. Третій ранковий приліт. Ранковий привіт з лівого берега. По місту. Четвертий. Ну що, було вже сім прильотів. Стріляють в прибережну зону хаотично, неприцільно. Якимсь веєром стріляють. То справа, то зліва від нас. Не знаю. Це таке ранкове привітання зі святом у них, мабуть. Та все добре. Живемо. Слава Богу за все.